Українець Вадим Ковальський, який у Чехії наживається на заробітчанах та ще й інвалідах, понесе покарання. У цьому запевнив голова громадської організації «Іноземець не раб» Ярослав Чепа. До організації звернулося ошукане подружжя людей з інвалідністю, яке більше десяти років живе і працює в Чехії. Попри сумлінну працю, український підприємець Ковальський залишив подружжя без зарплати. Тож організація «Іноземець не раб», яка займається проблемами заробітчан і ошуканих українців у Чехії, одразу взялася за справу інвалідів.
До такого цинізму, як дійшли вони, то я ще тут не зустрічав. Їх було обмануто на кожного на двадцять шість тисяч корун. Добре, обманули на двадцять шість тисяч корун, але обманювати інвалідів, ну це вже, це вже, це вже саме дно, яке тільки може бути. Тому ми зараз працюємо також над цією справою. Значить, фірма Лібіштранс, там є вказаний, вписаний, нещодавно, там декілька місяців назад, вписали керівником цього Вадима Ковальського. Він став там керівником, і тому він повністю відповідає за цю фірму і на виплату людям коштів.
Вадим Романович, він же на прізвище Ковальський, українець, який у Чехії завжди бідкався виплатами, погоджувався на будь-який підробіток і коли став партнером одного з підприємців у Чехії, почав наживатися за рахунок працьовитих людей і заробляти на відпочинок в Італії, а людей залишати без зарплати. Це вже не перша скарга, яку за час своєї роботи прийняли фахівці громадської організації «Іноземець не раб», чи не щодня до них звертаються обмануті українці, яких ошукали і залишили без грошей роботодавці. Тож Ярослав Чепа та організація «Іноземець не раб» завжди готові надати консультації і допомогти постраждалим, які звертатимуться до них за підтримкою.
Ми приймаємо скаргу, проводимо маленьке розслідування. Коли вже маємо багато доказів, тоді з цими всіма доказами ми подаємо на них в суд і на їхні фірми ми посилаємо всі компетентні органи для перевірки. Повністю всі компетентні органи, які є тільки тут, в Чеській Республіці.
Ярослав Чепа запевнив, буде звертатися і зараз в усі можливі органи, аби повернути гроші людям, яких ошукав Вадим Ковальський, аби інваліди в жодному разі не залишилися наодинці зі своєю проблемою.